Люди часто просять інших людей порекомендувати їм хорошого стоматолога. Вибрати стоматолога без діагнозу – це те ж саме, що вибрати взуття без розміру або виграти в рулетку. Може повезе, а може і ні. Той, хто радить, в компетенціях лікаря не розбирається. У нього є лише враження про те, що цей стоматолог хороший. Реальність проста: стоматологів багато, а спеціалістів мало. Тому навіть мені, лікарю з 50-річним стажем, вибрати собі в клініку стоматолога дуже важко. Зазвичай на це потрібно 2-3 роки. І це при тому, що я в цих компетенціях розбираюсь. Радити можна клініку, в якій є достатній набір фахівців, але і тут потрібно зважати на бренд та репутацію. У своїй клініці, до прикладу, я обиратиму вам лікарів, залежно від вашої проблеми та після моєї консультації. І таких лікарів може бути кілька, так як будь-яку стоматологічну проблему не може вирішити один фахівець.